Скандал із бронежилетами в Підгайцях дійшов до Верховного суду. Посадовці Зе Ес У за гроші оновлювали дані у Те Це Ка на Волині. Порох, кулі, гільзи затримали здобувача небезпечних речовин. На Волині епідемічний поріг перевищено на шістдесят чотири відсотки. двадцять сьоме лютого на календарі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії Аверсу для вас працює Ольга Ганич. Мої вітання. Литовезька громада у жалобі вісімнадцятого лютого під час штурмових дій противника поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області загинув Володимир Силка. Інформацію щодо зустрічі героя та чину поховання повідомлять пізніше. Сьогодні у місті Ківерці провели в останню земну дорогу захисника села Сокиричі Бориса Селихова. Він віддав найцінніше своє життя, захищаючи Україну.
Собор Покрови Пресвятої Богородиці зібрав собі родичів, друзів, побратимів та просто небайдужих людей, які прийшли віддати останню шану воїну Борису Селехову. У їхніх очах біль та смуток, у серцях вдячність за відданий обов'язок. По собі воїн залишив згорьовану дружину, доньку та двох синів. В цивільному житті працював в галузі лісового господарства.
Колись ми з ним говорили: Борис, ти, напевно, е- такий найкрепший в Сокиричах, бо він сам з Сокирич. Бо він був ростом такий два метри кремезний дядько, який, ну, фізичної роботи не боявся. Для нього робота в лісі це була, ну, дуже цей, така хороша, надійна, позитивна людина.
Пішов Борис до лав Зе Се У добровольцем близько року тому. Служив на Запорізькому напрямку, був на посаді гранатометника. Мав позивний «Батя», бо був найстаршим. Син загиблого захисника пригадує, що батько, навіть будучи на позиціях, як тільки з'являвся зв'язок, відразу намагався телефонувати або писати. Також зазначає, що війна його дуже змінила.
У нас по життю було по-всякому, було і погано, було і добре. А от останні часи він дуже помінявся. Він по життю, ну, такого мені ніколи не казав, що там люблю, а зараз то Це щось, як будто відчував, що
Всі, хто прийшли сьогодні віддати шану Борису, називають його українським козаком, бо був високим та сміливим, як той козак.
Ми з Борисом поспорили: Борис, ти нагружуєш сам КАМАЗ дров, я е, тебе пригощаю шашликом. То він за годину часу, е, ну, без всяких труднощів, там загрузив цей КАМАЗ дров і каже, ну що, спор я виграв, так що шашлики з тебе.
Свій останній бій прийняв захисник вісімнадцятого лютого поблизу населеного пункту Малі Щербаки Василівського району Запорізької області від осколкового поранення.
його немає двох кінцівок взагалі. Взагалі. І там казали командири, що вижити шансів не було вижити. Пряме влучання, і там побратим його пробував відтягнути, і його теж. Тож хлопчині, хлопчині було тридцять п'ять років, і двох на місці.
Кажу, батя, де стань там, він нікого не відказав. Він до мене, мене позивний Чорний. Він до мене сказав, Чорний, стань там, я став так само. Ми завжди тримали. А зараз нього нема, я не знаю, з ким йти. Ну, я піду. Зараз мені нога заживе, я піду. Я за Бору, за батю удячу.
Колега Володимир пригадує свою останню розмову з Борисом за тиждень до того, як він дізнався, що він загинув.
Володимир, е, в мене там кролики, е, треба бурячків закінчуються. Е, допоможи дружині. Кажу, добре, і, і тут через день вже мені стало відомо, що він загинув.
Провести захисника прийшли і небайдужі містяни. Вони розділяють біль втрати, схиляють голови та вкотре нагадують – пам'ять про героїв житиме вічно.
Ми завжди ходимо на всі чини поховання, проважаємо всіх наших героїв в останню дорогу. І тому просимо і закликаємо всіх людей, щоб віддавали, приходили, голосували, підписували петиції, поширювали, щоб не були небайдужі, тому що ці герої, вони положили життя за нас, всіх разом з вами взятих. І все, що ми можемо їм зробити, це їх провести в останню дорогу.
Пішою ходою провели захисника до Алеї Слави, де і знайшов свій останній спочинок Борис Селехов. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.
Завтра, двадцять восьмого лютого, Рожищенська громада прощатиметься з героєм Сергієм Квятковським. Захисник був навідником єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Його загибель офіційно підтвердили днями. Орієнтовно з дванадцятої години герої відспівають у Свято-Вознесенському храмі села Купачівка. Потім траурна процесія буде рухатися до вулиці Мазепи, де проживав полеглий захисник.
Останній спочинок Сергій Квятковський знайде на Алеї Слави у Рожищі. У п'ятницю, двадцять восьмого лютого, прощатимуться з героєм Євгенієм Пришвою. Захисник загинув на війні двадцять першого липня минулого року біля населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області. Об одинадцятій відбудеться панахида у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Місце останнього спочинку полеглого воїна на кладовище села Рованці. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна честь та шана усім полеглим захисникам. У Луцьку на перехресті вулиць Кравчука та Гордіюк трапилась автотроща. Не поділили між собою дорогу «Нісан» та «Фольксваген». Автівки зазнали значних механічних ушкоджень. На щастя, ніхто не травмувався. На місці події працювали правоохоронці. Організували незаконну схему оновлення військово-облікових даних. Мова про один із Т Ц К Т С П Києва та один із Т Ц К Т С П Volyn. За матеріалами Д Б Р на початку року підполковник запропонував військовозобов'язаному оновити військово-облікові дані та внести відомості до реєстру «Оберіг» через знайомих у столичному Т Ц К. За таку послугу взяв чотири тисячі доларів. Іншим військовозобов'язаним підполковник пропонував оновити військово-облікові дані через один із Т Ц К Т С П Волинської області, теж не безкоштовно.
Він пояснив, що його керівник – полковник командування, колишній обласний військовий комісар вказаного регіону та має відповідні зв'язки. Підполковник підкреслив, що клієнтам навіть не потрібно їхати до Волинської області. Він запевнив, що самостійно заповнить необхідні заяви, оформить фіктивний договір оренди про проживання клієнтів на території області, пройде за них В Л К, проте вартість таких послуг вже становила дев'ять тисяч доларів С Ш А. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року полковник з числа командування одного з родів військ З С У зв'язався із Т В О начальника одного із Т Ц К та С П Волинської області та попросив посприяти його підлеглому за відповідну грошову винагороду.
Такою схемою скористалися троє військовозобов'язаних. Вони передали грошову винагороду двома частинами – дев'ять та тринадцять тисяч доларів.
Правоохоронці затримали фігурантів під час отримання третьої частини хабаря. Посадовця повідомлено про підозру за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статтею двадцять сьомою та частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Наразі тривають слідчі дії з метою повідомлення про підозру іншим посадовцям одного із Т Ц К та С П міста Києва та одного із Т Ц К та С П Волинської області, які діяли у змові з фігурантами.
п'ятдесятирічного жителя Володимира зловили на незаконній діяльності правоохоронці. За даними слідства, він через мережу інтернет продавав вибухові речовини.
Кажіть, що продавали? Ну, по-нормальному. Гільзи продавав, ще що, кульки продавав, ще порох.
Під час оперативних заходів поліцейські провели декілька контролів за вчиненням ним злочину. двадцять шостого лютого він вже був затриманий. Під час обшуку у нього виявили та вилучили майже три кілограма вибухової речовини, понад дві тисячі триста куль та майже дві тисячі гільз. Усе це було скеровано на проведення відповідних експертиз. Нині ж фігурант затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому оголошена підозра та буде обиратися запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Масштабні пожежі на Volyn. На Камінь-Каширщині горів торф'яник. Вогонь охопив значну площу, та вогнеборцям вдалося ліквідувати займання. До того ж у Луцькому, Ковельському та Володимирському районах минулої доби у великих масштабах горіли торф та суха трава. Станом на зараз вогонь вдалося зупинити. До слова, на Ковельщині вигоріло до двох гектарів території, а в Володимирі полум'я пошкодило господарську споруду. На щастя, всі живі.
Зазначу, що сьогодні в області вже виникло дві великі пожежі сухої трави, зокрема це у Ковельському районі та у Луцькому районі. Всі пожежі раніше, які я згадував, вони ліквідовані силами підрозділів служби сто один, залучались також підрозділи місцевої пожежної охорони, добровільної пожежної охорони, населення свідомо допомагало нам.
Головна причина таких пожеж – людська недбалість. Цього року вже ліквідовано сімдесят два таких загоряння. На паліїв наклали одинадцять штрафів, сума яких сягає від тисячі вісімсот гривень і вище.
За порушення правил пожежної безпеки, рівно як і за спалювання сухої рослинності, передбачена сувора адміністративна відповідальність. І такі люди виявляються під час рейдових перевірок спільно з правоохоронцями, з органами місцевої влади.
Volyn грипує. В області фіксують все більше випадків захворюваності на ГРВІ та грип. Нині епідемічний поріг перевищено на шістдесят чотири відсотки. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб додають, серед хворих найбільше дітей.
За минулий тиждень захворіло понад дев'ять тисяч осіб, в порівнянні з попереднім тижнем близько вісьми тисяч осіб. Протягом минулого тижня госпіталізовано було двісті сорок одна особа, що це з, переважно з ускладненнями від перебігу гострих респіраторних вірусних інфекцій, зокрема це й пневмонії. Також серед госпіталізованих переважно діти, вони становлять шістдесят відсотків від госпіталізованих. Що стосується коронавірусної хвороби, то дана інфекція в нас реєструється у вигляді поодиноких випадків. Так, на протязі минулого тижня у нас зареєстровано два випадки ковід дев'ятнадцять, це серед дорослих осіб.
У центрі контролю та профілактики хвороб нагадали, що робити, аби не захворіти.
Такі прості, на перший погляд, правила, дотримуючись яких можна також зменшити ризик інфікування. Це те саме, що і зберігання дистанції між людьми, хоча б півтора метри. Також уникати, особливо зараз, коли йде ріст захворюваності, уникати місць масового скупчення, без необхідності не відвідувати різні такі заходи. Також дотримуватися правил кашлевого етикету і дбати про своє здоров'я, правильне харчування, відпочинок, сон, тобто підтримувати свій імунітет на належному рівні, щоб організм міг боротися з інфекцією. Ну, але коли вже все ж таки так трапилося, що ви захворіли, то необхідно залишатися вдома по можливості.
Бронежилети від благодійника чи за гроші. Гучний скандал, котрий стався у Підгайцівській громаді на початку повномасштабного вторгнення, має продовження. Нагадаємо, там командира добровольчого формування тероборони звинувачували у шахрайстві з купівлею плитоносок. Чим обернулася ця історія, дивіться далі.
Скандал із бронежилетами. Ось цей чоловік на початку повномасштабної війни засвітився у такій історії, що досі не можуть встановити, він винен чи ні. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Андрія Бондарука призначили командиром добровольчого формування Підгайцівської громади на Volyn. Одночасно працював і в місцевій сільраді, менеджером в одному із відділів.
Слідчі кажуть, нібито чоловік хотів під приводом фіктивної закупівлі жилетів-плитоносок потягнути грошей із Підгайцівської сільради – двісті сімдесят чотири тисячі гривень. Правоохоронці вважають, мовляв, командир добровольчого формування знав, що такі плитоноски будуть надані безкоштовно.
Отримав від невстановленої досудовим розслідуванням особи на безплатній основі сто п'ятдесят жилетів-плитоносок, які передав до Підгайцівської сільської ради під приводом поставлених відповідно до договору.
Андрієві Бондаруку інкримінують шахрайство і підроблення документів. Як чуємо, спочатку прокурори просили покарати його штрафом шістдесят вісім тисяч гривень, але тепер хочуть збільшити штраф до двохсот сімдесяти чотирьох тисяч.
У випадку, якщо санкція статті передбачає покарання у виді штрафу понад три тисячі податкових мінімумів доходів громадян, то відповідно призначений судом штраф не може бути меншим за розмір або заподіяних майнових збитків, або суми отриманої неправомірної вигоди. Враховуючи, що відповідно до обвинувачення висунуто Бондаруком останнім було спричинено майнову шкоду на суму двісті сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень.
Чоловік не згідний з такими звинуваченнями правоохоронців і запевняє, що не винен.
Дана апеляційна скарга погіршує становище моєго підзахисного, якщо подивитися на першу апеляційну скаргу. Таким чином, треба надати нам, на, на мій погляд, термін для подачі своїх заперечень.
Андрія Бондарука суд першої інстанції виправдав, мовляв, нема доказів, що сто п'ятдесят бронежилетів отримані безкоштовно. Тоді підсудний пояснював.
Було розпочато пошук власними силами жителів плитоносок, бронежилетів, касок, зброї та іншого. Оскільки все спорядження йшло на потреби Зе Ес У, придбати легально його не було можливості. Одного разу до нього зателефонував невідомий чоловік та повідомив, що має можливість забезпечити їх плитоносками. Оскільки чоловік не був зареєстрований як підприємець і безпосередньо з ним заключати договір поставки не було можливості, тоді він і домовився укласти договір із раніше знайомим підприємцем про нібито поставку останнім плитоносок, а після офіційного перерахування коштів Підгайцівською сільською радою повинен був зняти всі кошти та віддати їх.
Коментувати історію з бронежилетами сьогодні не хоче. Рік тому апеляційний суд залишив виправдувальний вирок щодо Андрія Бондарука без змін. Але згодом за цю кримінальну справу взялися аж у Верховному суді. І, схоже, побачили, що в історії з бронежилетами ще залишились темні плями. Тож повернули справу на новий розгляд в апеляційну інстанцію. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Троє волинських ветеранів гідно представили нашу країну на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять, довівши незламність – це не просто слово, а стиль життя. Сьогодні спортсменів відзначили у Волинській обласній військовій адміністрації.
Вони не просто захищали Україну на полі бою, вони продовжують боротися і перемагати на міжнародній арені. Троє волинських ветеранів гідно представили Україну на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять, демонструючи неймовірну силу духу та спортивну майстерність. Сергій Гордієвич здобув золоту медаль у гірськолижному спорті, а Константин Копелюк разом із командою виборов бронзу у змаганнях з волейболу сидячи. Анна Сенченко виступала у складі нацзбірної з керлінгу.
Дипломатична була місія. Ми донесли всьому, всій світовій спільноті. На прикладі даже МОМу я розказала про свою історію. Це е, діє, дієвий спосіб донести людям на форматі того, що от вам доля людини, яка постраждала під час, під час війни. І так люди краще сприймають цю інформацію, бо аморфне втрати, аморфні ці, а це в лицях, і вони дуже відчули і дуже відгукнулося їм. І вони пам'ятають, що в нас продовжується війна.
Вдома волинян привітали представники влади. Грошові сертифікати, пам'ятні нагороди, а головне – щире дякую від усієї Волині.
Надіюсь на подальшу підтримку ветеранів і розвиток адаптивного спорту в нашій області. Е, є мрія і мета в мене безпосередньо в Ковельській громаді створити команду з волейболу сидячи, щоб не, не я їздив як представник Волині грати за різні області на ветеранські змагання, приїжджаючи додому, завоюючи медалі. Вона красива, все, але не така душевна радість, коли це зі своєю командою з Волині, і ти привозиш той кубок, виграний на Волині.
Ці нагороди не просто відзнаки за спортивні досягнення, це визнання сили духу, витримки та справжньої незламності.
Моя медаль, можна сказати, змінила фактично мені моє життя, тому що цих п'ятнадцять секунд, за яких я їздив, ну, дуже багато емоцій. І, але завдяки чому? Завдяки тому, що відбувалася підтримка, от саме, і я її відчував.
Їхні перемоги – це не лише медалі, а й нагадування усьому світові. Українці сильні, незламні й готові боротись за майбутнє. Мирослава Сябер для новин на часі.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки стартував перший міський етап змагань з легкої атлетики серед школярів. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
У спортивному комплексі Волинського національного університету імені Лесі Українки вирують спортивні емоції. Тут змагаються школярі луцьких ліцеїв та гімназій за першість у легкоатлетичних змаганнях. Такі змагання дуже люблять школярі, і велика кількість учасників цьому є хорошим підтвердженням. Діти змагались у спортивних естафетах, які передбачали долання різних перешкод – човниковий біг, стрибки, метання та інші види. Кожна команда гучно підтримувала своїх учасників і, звісно, хотіла виграти. Успішно фінішували на першому етапі учні Луцького ліцею номер одинадцять.
Ми дуже любимо спорт і дуже щасливі, що попали в відбір школи. Ми були найкращі зі всіх п'ятих класів і попали в, е, в цей університет, щоб зайняти перше місце в естафетах. І нам дуже сподобалося.
Тут багато різних змагань, і мені сподобалось саме більше це естафета. Ми готувалися, ми багато бігали, стрибали, щоб виграти цю естафету.
У нас дуже сильні конкуренти, але ми викладаємося на всі сто, щоб зайняти перше місце.
Організатори розділили учасників на дві підгрупи в залежності від кількості учнів даної вікової категорії у школі, і переможців визначатимуть окремо. Чудові нагороди є хорошим стимулом для дітей, тому на майданчику вирував неймовірний спортивний азарт.
Такі змагання проходяться, проводяться зараз у всьому світі. Це розробила Федерація світової легкої атлетики для того, щоб залучити дітей від четвертого до шостих-сьомих класів. Дякуючи Департаменту молоді та спорту, дякуючи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», чудова нагородна атрибутика, яка буде ну, стимулювати дітей. Ви бачите, що які емоції в дітей, це чудово.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує розвивати дитячий спорт у нашій Луцькій територіальній громаді і Волинській області загалом. І підтримали дуже хорошу ініціативу. Сьогодні відбувається перший етап змагань з легкої атлетики серед шкіл Луцької територіальної громади. Приємно бачити таку велику кількість дітей, які вмотивовані, яким подобається займатися спортом.
За підсумками усіх випробувань, переможцями першого етапу легкоатлетичних змагань стали учні Луцького ліцею номер дванадцять. Друге місце посіла збірна одинадцятого ліцею, а бронзовими призерами стали п'ятикласники Луцького ліцею номер один.
Ці змагання мені дуже подобаються. І взагалі я люблю спорт, бігати, естафети дуже цікаві. Я зробив максимально, щоб бути першим в естафеті.
дев'ятнадцять команд, учні п'ятих класів закладів загальної середньої освіти Луцька визначили сильніших у семи видах, які підготувала Федерація легкої атлетики для даної категорії учасників.
Ініціатива, звичайно, це Федерації легкої атлетики, але ми радо підтримали цю ініціативу, бо розвиток спорту – це є стратегічний напрямок взагалі розвитку і університету, і виховання нашої молоді, бо це надважливо.
Другий етап легкоатлетичних змагань відбудеться уже в травні, після чого і визначать переможця та команду-учасницю, яка буде представляти Луцьк на обласних змаганнях. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Патріотичний вірш, щемливі та жартівливі пісні, виступи колективів і солісток. Прилісненська громада радо відгукнулась на запрошення взяти участь у проєкті «Любіть Україну» і приємно вразила своєю згуртованістю та професіоналізмом. Про закулісся концерту далі.
Прилісненська громада зустріла нас гостинно, зразу подарували пісню творчому колективу «Аверсу». На сцені ж першими виступили чарівні артистки з гурту «Перевесло».
Можливо, хтось скаже, що спів наш зараз не на часі, проте він на часі. Тому що те, що ми робимо, ми воюємо на своєму фронті, на фронті культурному. І всілякими силами, якими можемо, ми хочемо допомагати нашим хлопцям-захисникам. Учасниці наші, вони, вони люблять те, що вони роблять.
Поважні за паспортом, але молоді душею учасники та учасниці фольклорного колективу «Прилісняни».
Ми любимо таке зібратися, десь поспівати. Оце ті дзвінки, оце моя душа, і, і душа, а в душі і наша пісня. Більшість таке народне, народного такого стилю. Бо колись наші батьки, діди нас вчили, а ще ми ходили на вулицях і співали. Не було тих е, мобілок, не було. І ми все, скільки збирались, тільки, тільки те й робили, що ми співали. О, а зараз якось воно трошки, ну, притихло таке, таке, такий час. От таке. Але це колектив, це моя душа, я ними живу.
Виступили і прилісненські молодички, серед яких, втім, є і талановиті чоловіки.
Мої земляки завжди співали. І в літній час, і в зимові, зимові холодні ночі співали про калину, про козаків і карі очі, і також співали про Україну. Добре, що є такий саме проект «Любіть Україну», тому що е, треба таке.
Для проєкту «Любіть Україну» заспівали не лише гурти громади, а й солістки місцевих будинків культури. Очільниця Центру культури, дозвілля та спорту Прилісненської сільради продекламувала вірш Україні Надії Гуменюк. Творчі люди громади були щасливі поділитися своїми виступами з глядачами Аверсу.
Цей проект, зініційований телеканалом, дає можливість проявити, показати себе аматорам художньої самодіяльності різного віку і тим самим об'єднатися в нелегкий для країни час для того, щоб популяризувати українську культуру і пісню.
Стежте за анонсами та не пропустите виступів цих самобутніх гуртів і виконавиць. Віра Шевчук, Мирослав Копінчук із Прилісненської громади для новин на часі.
Вже завтра, двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій двадцять телеверсія концерту «Любіть Україну» з Торчинської громади. А у суботу першого березня о дев'ятнадцятій двадцять прем'єра виступів гуртів із Копачівської громади. Наразі це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.